Вітаю! До вашої уваги розклад чотири стадії. Питання. Загальний стан справ. Розберемо спочатку кожен аркан окремо, потім зберемо загальну картину. Іноді якась ідея поглинає цілком, змушуючи забути про все інше. Це називається пристрасть. Саме про неї у тому числі каже п'ятнадцятий великий аркан – диявол. Диявол непомірно і неконтрольовано пристрасний. В погоні за об'єктом свого бажання він піде по головах, притому запалюючи їх. Моральні обмеження та етичні норми, тобто фройдівське суперего, його ані трохи не коснулось. Бо в ньому безапеляційно, за тим же Фройдом, домінує ід чи воно. Його поглинула ідея, суть якої – пристрасне бажання. В даному випадку диявол в позиції вплив зовні. Тобто деяка ідея намагається поглинути увагу кверента, пропонуючи цілком віддатися її здійсненню. Ідея може бути як конструктивною, так і деструктивною. Я не розглядаю диявола як сугубо негативну карту. Бо пристрасть іноді саме те, що потрібно. Буває так, що для реалізації задуманого не вистачає саме пристрасті. Але конструктивна пристрасть має бути підконтрольною. Для цього в розкладі поруч з дияволом, наприклад, має стояти імператор або справедливість, або будь-яка з четвірок, але поряд розташувалось сонце. Коли я тлумачу аркан некласичної колоди, то насамперед повертаюся до класики, бо це база, і лише потім приділяю увагу оракульним деталям, тобто особливостям зображення даної некласичної колоди. Тому сонце для мене насамперед це дитина, нехай і на куражі, з попутним вітром, нехай захищена, але ще недосвідчена і наївна. І навіть сонце, як велике світило, не висловлює ідею порядку. Його мета не наводити порядок, а лише випромінювати енергію, яка в непомірній кількості може й нашкодити, тобто створити хаос. Дев'ятнадцятий аркан перебуває у позиції особисте ставлення щодо зовнішнього впливу. Тобто ця позиція в розкладі говорить про те, як ти особисто готовий реагувати на вплив ззовні, в даному випадку на ініціативу диявола. Ці два аркани в аспекті куражу дуже близькі один одному. Сонячний хлопчик класичної колоди також нестримний у своєму прагненні. Він готовий, задовольняючи своє его, в любу мить кинутись на перший імпульс ззовні.
Проте він більш безтурботний, а його пристрасть вельми поверхова і короткочасна. Крім того, ці два аркани разом посилюють аспект всепоглинаючого его, нагадуючи про те, що літери, яким відповідають на древі сфірот ці аркани, утворюють слово «ра» – зло, бо саме неконтрольований егоїзм і є суть зло. Як правило, перші дві карти розкладу розкривають причину, дві інші – слідство. Тому не дивно, що явно виражені егоїстичні наміри стають причиною конфлікту, на який натякає наступна в послідовності карта – п'ятірка жезлів. І якщо в класичній колоді життєві баталії за затишне місце під сонцем у підсумку зводяться до побудови компромісу, то дика колода вказує на явний дисбаланс. Адже, придивившись к зображенню аркану колоди Вейта-Сміт, можна побачити, що персонажі тримають в руках п'ять частин пентаграми. Ще кілька правильних рухів, і фігура пентаграма буде зібрана, тобто буде побудований компроміс. Жезли же дикої колоди, тобто палки на зображенні, як метафора конфліктуючих сторін, розрізають єдиний простір на фрагменти, утворюючи відокремлені площини. Тобто, не намагаючись знайти компроміс, ще більше розривають зв'язки. Отже, п'ятірка дикої колоди більш хаотична. Вона символізує енергії, які на корені руйнують порядок, що можна побачити, простеживши послідовність розвитку масті. Так, на шістці жезлів дикої колоди, як слідство п'ятірки, ми бачимо повне запустіння, бурелом, що є метафора хаосу. З цього хаосу виникає нов, нова, принципово відмінна форма життя. Тобто відбувається повна трансформація, максимальне перетворення. Тоді як шістка традиційної колоди говорить лише про новий порядок, а значить, зміни, перетворення і колотнечі п'ятірки жезлів дикої колоди більш глибинні і всеобмежні, всеосяжні. Завершує трійка жезлів. Ця карта нарешті вносить нотку надії в розклад. Вона підсумовує: той, хто впорається з усім цим потоком різноспрямованих векторів сили, тобто подолає хаос, прийде до успіху, який буде знаменувати початок чогось важливого, довготривалого, стратегічного.
На зображенні класичної колоди ми бачимо людину, яка впевнено дивиться вдалечінь, що є метафора впевненості у майбутньому. Карта говорить про перші позитивні результати начатої справи та формування подальшої тактики. Трійка же дикої колоди, як острівець здійснених бажань, натякає, що результат зусиль став початком формування райдужної перспективи, відкривши вікно в майбутнє. З'явилась впевненість у завтрашньому дні. Башта, як головна підказка, вказує на те, що досягнення поставленої мети завдасть багато клопоту, змусивши, у кращому випадку, добре попотіти, у гіршому перенести низку потрясінь, здатних вибити з сідла та змусити відмовитись від поставленої мети. Підіб'ємо підсумок. Загалом розклад говорить про те, що ситуація досить складна, але перспектива є. Для того ж, щоб досягти результатів, потрібно буде докласти неймовірних зусиль. Однак спокуса кинутись в авантюру досить велика, і швидше за все кверент їй піддасться. Дякую за просмотр. Буду дуже радий вашим коментарям і вподобайкам. Залишайте ваші побажання та зауваження. Чи сподобався вам такий формат подачі матеріалу? До побачення!